Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з сумкою, подивимося, чи попадає. На столі у нас ось така сумка. Маленька, клатч. Середніх розмірів сумка. Сумка через плече велика. Маленька, м'якенька. Рюкзачок. Середніх розмірів сумка. Рюкзачок. Клатч. Джек Вулфскін. Клатч. Ще. Дивимось далі. Маленька сумка. Ще. Середніх розмірів сумка, середніх розмірів сумка. Ось така сумка. Середніх розмірів. Маленька. Маленька. Сумка через плече. Маленька. Сумка через плече. Сумка через плече. Сумка через плече. Велика сумка. Середніх розмірів сумка. Маленька. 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 Середніх розмірів сумка. Клатчик. Середніх розмірів сумка. Сумка через плече. Велика сумка. Маленька. Ще. Маленька сумка через плече. Сумка через плече. Ось така маленька сумка, пухнаста, гарненька. Ще. Середніх розмірів сумка. Сумка через плече. Сумка через плече. Ще. Ось така тканинна. Рюкзачок. Ще. Ось така сумка, клатчик. Клатч. Великих розмірів сумка. Ще. Рюкзачок.
Ось така сумка, цікавий дизайн. Кіс фірма. Велика сумка. Маленька. Середніх розмірів сумка. Ось така маленька через плече. Дивимось далі. Маленька. Середніх розмірів сумка. Середніх розмірів сумка. Ще маленька. Маленька. Ось такого плану. Handmade. Маленька. Ще. Через плече. Маленька. Ще. Через плече. Маленька. Середніх розмірів. Середніх розмірів. Велика. Ось така сумка. Маленька. Через плече. Ще. Маленька. Середніх розмірів. Рюкзачок. Середніх розмірів. Велика сумка. Ще. Велика сумка. Маленька. Через плече.
Ще. Ось такого плану. Через плече. Ще маленька. Через плече. Маленька. Ще муфточка. Маленька. Маленька. Ось така блискуча, гарненька. Через плече. Ще. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.